Чи готові служби міста до вибуху газу у багатоповерхівці, перевіряли у Кропивницькому. В обласному центрі розпочався перший практичний етап командно-штабних навчань. Нагадаю, вони проводяться один раз на п'ять років у всіх регіонах. За їх результатами визначать, наскільки область готова до ліквідації надзвичайних ситуацій. Про перший день практичних навчань розповість Марія Староста.
Зімітований вибух газу у багатоповерхівці і справжня пожежа – це перше завдання, з яким повинні впоратись учасники командно-штабних навчань.
Це житловий дев'ятиповерховий житловий будинок, в якому мешкають триста сімдесят п'ять чоловік. Внаслідок вибуху побутового газу сталася пожежа і руйнування несучих елементів конструкції. Ймовірно, є загиблі і постраждалі під завалами.
Очевидці відразу викликають екстрені служби. Першими на місце подій прибувають надзвичайники. Починають гасити вогонь та надають першу меддопомогу.
Слегонца контузило.
Вивели постраждалого, надали першу медичну допомогу, психологічну. Зараз направляємо до карети швидкої допомоги і звільняємо майданчики.
Далі до порятунку людей долучаються волонтери.
Була перелом ноги в одного, також була проблеми з шиєю, підозрення на перелом шиї, і ми наклали всі необхідні, ну, якби, пов'язки.
Пов'язки.
Так.
На місце виклику приїжджають аварійно-відновлювані бригади для відключення воду, газу та електропостачання. Територію оточує поліція.
Перекрыть постачання холодной воды на дом и сварочные работы сделать в связи с порывом. Заварили, перекрили, все як полагається.
Після ліквідації пожежі та евакуації постраждалих з будинку до роботи приступає кінологічна група. Інструктори та спеціально навчені собаки шукають людей, які могли опинитися під завалами. Постраждалих знаходять з-під завалів і евакуюють. За всім цим дійством впродовж десяти хвилин спостерігає спеціальна комісія. По закінченню так оцінює роботу служб.
До навчань було залучено вісімнадцять одиниць техніки та вісімдесят чоловік особового складу. В цілому завдання всі підрозділи виконали, з поставленим завданням справилися і відповідну оцінку отримали від керівництва Д С Н С. Яку? Позитивно, відмінно.
Триватимуть навчання ще два дні. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.